І якось мені в руки попав трофейний магазин, я подумав, якщо там позаливати отвори від осколків, там плюс екран плати, це буде ідеальний корпус для мого майбутнього павербанка.
Звати мене Богдан. Протягом останніх 2 років займаюся виготовленням декоративних і в той же час функціональних виробів ручної роботи. Це і павербанки, переважно з трофейних магазинів АК і Р-15, і настольні годинники з вбудованими там міні-сейфами для зберігання цінностей з хитрими замками, світильники, попільнички і тому подібні речі, і всі виключно на мілітарі тематику.
Ідея з павербанками виникла, бо мені часто до кінця дня не вистачало заряду батареї на телефоні. І я захотів собі такий компактний павербанк середньої потужності, який би задовольняв мої потреби і при цьому мав такий неординарний колоритний вигляд. І почав уже там експериментувати. Батареї, щоб максимум вже ж по потужності плати в розмір підбирав, екранчики, там кнопки, все це врахував, всі ці моменти, і павербанк став доволі зручний в експлуатації. Магазини спочатку трофейні там купував на аукціонах Райберт. Зараз вже спілкуюсь з військовими, то вони мені висилають. Для них це сміття, по суті, і вони навіть гроші не хочуть брати за них. Але коли там треба, то альо, Бодя, треба там павербанк комусь на подарунок, зробиш. Ну, так і працюємо.
Коли ти вже тримаєш в руці готовий виріб, який там буквально тиждень тому лише був в твоїй голові, не знаю, як у кого, у мене це викликає ні з чим незрівнянний наплив емоцій. Замовляють всі, і цивільні, і військові, з різними там іменними гравіюваннями, розписую вручну там позивними, кому на що вистачить фантазії. Сам часто допомагаю ідеями, бо багато хто такі речі бере на подарунок. От, коли ти даруєш дійсно близькій людині таку цікаву річ, яка несе в собі історію, пам'ять, плюс функціонал, то ти побачиш в очах цієї людини непідробний захват. От, і ти подаруєш емоції, і сам при цьому отримаєш.
Військовим, от з якими ми на зв'язку, і я знаю, вони люблять таку тему, то багато виробів просто так відправляли. Там волонтерам у Фінляндію, навіть там для підприємця одного він кучу тачок віддав на потреби Збройних сил, світильник відправляли. Це, здавалось би, дрібниці, але насправді такі от речі, подарунки, знаки уваги, вони поєднують людей і спонукають до подальшої співпраці.
Якщо ви десь там часто в дорозі, чи по годині ці графіки відключень світла, чи елементарно забуваєте заряджати вдома телефон, то це прям класна штука, яка буде виручати. Там телефон, наушники, айкоси, такі лайтові потреби буде задовольняти на раз. День можете взагалі бути автономним, без розетки на зв'язку. Служитиме довгі роки. Довгі, бо всередині стоять оригінальні Samsung 35E, з Європи нам привозять. Всі вони вище заявленого, розраховані на кучу циклів зарядки, там заряду-розряду, всі проходять тест на супротив і так далі. І все там грамотно зварено, спаяно, заізольовано і безпечно. От, і за кожну батарею я відповідаю головою. Це дійсно робочий девайс, якими можна успішно користуватись, але я завжди говорю людям реальні показники потужності, бо не всіх вони можуть влаштовувати. От в звичайний магазин у 30 патронів можна помістити 14 тисяч мАч. Зараз працюю, щоб збільшити до 20. Якщо вийде, це буде прям круто. От, ну, побачимо.
Більші магазини там від РПК, кулеметні, різні висилають мені, то більше батареї влазить, вони потужніші будуть.
Хто хоче, завжди може долучитись до аукціонів, які ми проводимо там в підтримку переважно 47-ї бригади. Там цікаві вироби, які в одиничному екземплярі. От 47-ї, бо в мене там близькі люди, яким я довіряю, і впевнений, що кошти, які вдається зібрати, то будуть витрачені максимально туди, куди вони потрібні. ШоТам зараз проводять збір на квадроцикли для 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, там ціль 100 тисяч.
Серед людей, які задонатять будь-яку суму і напишуть в коментарях під цим відео, що вони от задонатили, і потім зможуть підтвердити це чеком, ми проведемо розіграш і переможцю подаруємо ось цей павербанк. Кожна людина може донатити необмежену кількість разів.
Козирним він тим, що це магазин AR-15, він компактніший за магазин АК, але потужність вміщається та сама. Так що карта в описі під відео.